У нас релокація нашого відділення, шостого відділення міста Шостку, в нове приміщення. У зв'язку з тим, що в минулому році під час ракетного обстрілу наше відділення достатньо суттєво постраждало, воно вже вимагало і ремонту, і там розміщення для персоналу не зовсім було зручне і для клієнтів, тому що це двохповерхове приміщення, і листоношам було незручно працювати. Тому ми достатньо довго шукали приміщення, нарешті знайшли, провели ремонтні роботи. І от з сьогоднішнього дня ми запускаємо вже, переїхавши відділення в цьому ж мікрорайоні, щоб тут уже люди могли отримувати всі наші послуги. Це звичайне стаціонарне відділення з усім перелік послуг. І у нас є пересувні відділення, в тому числі і точка базування пересувного відділення в Шостці, де наші співробітники отримали найкращі показники по Україні, по роботі з клієнтами, по залученню пенсіонерів. І тому я особисто привітав найкращих, які зайняли призові місця в Україні і отримали цінні подарунки.